Які перші емоції від матчу? Чи можна назвати сьогоднішню гру битвою характерів?
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість проводити матчі, грати, жити у вільній країні. Важкий матч і трошки не получился в завершенні поставить, скажем так, крапку. Создали довольно багато непоганих епізодів для того, щоб забити м'яч, но трошки не повезло. Ну, так, також хочу подякувати супернику, грамотно оборонявся і контратакував. Так що вважаю, що гра була гарна. Дійсно, жалко, що ми не порадували своїх улюблених вболівальників.
Наскільки результат відображає перебіг подій на полі?
Ну, результат на табло. Хотілося б перемогти, але для того, щоб перемагати, треба забивати. Я ж кажу, що создали доволі багато непоганих моментів для того, щоб забити. Но м'яч не пішов. Часто буває, що перша гра після паузи буває така, скажімо, скомкана, то, що хлопці трошки потеряли ритм гри. Плюс офіційна гра, коли вболівальники, коли вже зараховуються бали за ігру. Я думаю, що десь психологія, може бути, сработала також. Но я говорю, що я хлопцям подякував дуже. Молодці, то, що ми домовлялися, вони питалися витримувати. Но я впевнений, що з таким відношенням до гри результат буде.
Який момент був найближчим до гола для нашої команди?
Та багато моментів, і нереалізовані пенальті, і теж там і у Захаркова, і у Бобика були моменти, і Ладняк бив, то есть там практически вся линия атаки могла забивати. Но это футбол, тем он интересен, так что будемо рухатися далі. І в майбутньому я впевнений, що порадуємо наших вболівальників.
Які висновки вже зробили по гарячих слідах?
Ну, висновки: треба сісти, треба подивитися гру, потім побалакати з командою. І я думаю, що з кожною грою ми будемо тільки прибавляти.